Знаєте, я завжди, як знімаю відео, я завжди приходжу на пасіку в такому класному, шикарному настрої. Хочеться вам щось показати, хочеться трошки спровокувати, хочеться щось спеціально сказати не такого, хочеться щось сказати такого, хочеться щось донести, показати свій досвід і так далі. Но сьогодні той день, коли сьогодні вже черговий раз наша держава пережила велику, велику, велику е, повітряну тривогу, м'яко кажучи. І оце сьогодні з самого ранку, е, десь з години дев'ятої, десятої плюс-мінус, і ну, добре до половини дня була постійно повітряна тривога. І дуже багато вона саме була там сьогодні в Київській області, на Київ. І сьогодні ті тварюки вдарили по Охматдиту. Ну, ще більшого цинізму, чим це, я просто не, не уявляю, що вони ще більш гірше можуть зробити. Тому що то є хворі діти, то є діти, яким Бог дарує той шанс вилікуватися в тій лікарні. Та лікарня одна із топ-лікарень, які можуть вилікувати важку, важкі оці сердечні хвороби, дитячі. І от сьогодні я йшов, ну, типа, якби, треба знімати відео. І я розумію, що мені треба зняти відео. Тому що не можна пропускати постійність, будеш постійно там грузити контентом і так далі, і так далі, і так далі. Тоді там, ну, коротше, ці всі ютубовські теми. І настільки сьогодні немає настрою, настільки сьогодні не хочеться то все робити, я вам навіть передати не можу. Коротше, ну, тим не менше, я відео записав, трошки воно не таке, не таке воно класне, якби в плані емоційному. Ех, сьогодні більше так, знаєте, нічого не хочеться робити. Е, хай все буде добре в тих людей, які живі. І хай ті люди, які пішли через цю війну десь вверх, хай їм там буде спокійно. Все. Ну а відео, кому цікаво, подивіться. Трошки я там щось поробив, вам покажу. Слава Україні! Що ви, панство? Коротше, думаю, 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 що вам таке показати. Значить, прийшов на пасіку, е, підсаджував, збирав з нуклеусів маток плідних е, і підсаджував неплодок. Це було пару днів назад, а зараз неплодочок випускав нуклеуси. Е, і от, думаю, що вам показати. Е, в процесі незручно знімати на відео, коли ти сам. А я зараз на пасіці сам, але Є на пасіці е, багато сімей, які можна було б піддати увазі, але на зараз, на зарішній момент саме починає цвісти золотарник, якби ніяких таких здвигів в сім'ях немає. А, а як правило, люди, які там в Ютубі, то люблять дивитися, коли там вау, мільйон, мільйон, значить, мільйон, мільйон прям тонн меду в одній рамці. Е, ну, тим не менше, тим не менше, я вам зараз покажу, значить, е, ми як купили бджолопакети, то я завжди е, стараюся в таких бджіл поміняти маточок. Чого? Пояснюю. Тому що в бджолопакетах, в дев'яносто відсотків випадках, в бджолопакетах, які є в Україні, ну, українські пасічники як пасічникують? Дуже просто. Значить, забрали звідти бджолопакет, бджоли собі самі вивели, свищева маточка раз-раз-раз пішла, облетілася і нормально. А то якась сім'я зайшла в ройовий стан, звідти маточників нарубали і, в принципі, нормас. Мені цей формат не підходить, і я, знаючи про це, завжди стараюся зробити все по-своєму. Ну, у випадку моєї пасіки. І по-своєму зробити це означає зробити так, щоб в мене на наступний сезон, і ще в бджолопакетах матки попереднього року завжди. дев'яносто відсотків, знову ж таки, бджолопакетів це матки попереднього року. Ем, і мені це не подобається, тому що я знаю, що такі сім'ї будуть просідати, це триста відсотків е, на наступний сезон. В цьому сезоні вони, може, себе добре покажуть, але весною вони стартануть погано. Е, тому що матки старі, а це вже буде, виходить, в них третій сезон. Тобто, якщо попередній сезон вони відпахали в того пасічника, цей сезон вони в вас, і на наступний третій сезон вони будуть вже у вас стартувати на весну. Це дуже, якби, великі ризики, що все буде погано. Верніше, все буде хорошо. І я, знаючи ці речі, завжди намагаюся зробити так, щоб в мене весну стартували матки попереднього року. Е, ну і знову ж таки з роїнням боротися набагато простіше, верніше, як боротися? Уникати роїння простіше, коли все ж таки молоді матки. І ті маточки, які ми підсаджували спочатку, от давайте я зараз одненьку сім'ю вам продемонструю. Спочатку це коли ми там купили ті бджолопакети, коли я там закинув відео з бджолопакетами. Е, тижня десь два ми нічого не робили. Тобто, як вони жили, так вони жили, а потім ми почали міняти маток. Коротше, показую. В вулику лежаку ця вся історія знаходиться. Ось так, от в цьому вулику. Щось вам зараз і покажу. Не знаю, що там за ситуація, тому що я вже їх давно не відкривав. Ого. Ну, дивіться, що тут за ситуація, коротше. Я їх вже давно не відкривав. Зараз я включу фонарика, бо тут без фонарика ніяк. Дивіться.
Це, я думаю, що все ж таки ще спровоковано трошки жарою. Е, но, тим не менше, бджіл там дійсно багато. А оскільки бджіл багато, їм треба давати якусь вощенку, з ними треба працювати трошки, е, трошки вже на розширення. Ну, знову ж таки, е, я якраз для цього і приїхав, я якраз цим і займаюся. Я роблю зараз ревізію, умовну ревізію по сім'ях, щоб зрозуміти, що їм треба. Вощенки я з собою не брав, тому зараз я нічого ставити не буду. Але я точно знаю, що можна брати з собою вощину, наприклад, завтра, і дорозширяти, розширяти, не дорозширяти, а розширяти оці всі сім'ї. Але я вам скажу, що не така біда велика, як вона кажеться. Дивіться, сіточка прополісом заліплюють помаленьку. Вони просто від жари так повикучувалися. Більш питання в жарі. Тому що тут вощенка ось до бачу стояла. Тобто не все так тут печально. Якісь трошки мед несуть. Дуже, коли жарко, ну це теж капець, насправді, повний капець. Для бджіл, мені кажеться, жару ще тяжче перенести, чим е- холод. Але дивіться, розплодик який, бачите, суцільний. Почали печатати на цій рамочці. Дивимося далі. Дивимося далі. От такий от розплодик. Це маточки нашого виводу. Це ось це все почали печатати, ось допечатують. Ну і зверху мед, так що логічно теж, що може щось і не бути. Не від бруска до бруска по тій причині, що в переміжку з медом. Але бачите, як запечатують. Нормально. Тут засіяний весь стільник. Теж, бачите, можна помічати, де були розплодик, де був. Маточка тут все позасівала. Давайте я вам покажу засівчик. Є можливість ж на камеру показати, я думаю, що є. Ось так тут засівчик, бачите?
Маточка понасівала. Давайте такого зупиню, щоб ви роздивлялись. Так гарно лежать яєчка. Десь бачу місцями є й пропуски, вона його саме почала засівати, цей стільник. Але в цілому... О, от і маточка. Так, зараз я її на камеру зловлю. Ой. Ось тут та маточка гуляє. Гуляє маточка, бачите? Саме почала працювати на цьому стільничку. Білі міточки я ставлю для своїх маток в цьому році. Чому так? Для того, щоб мені було зручно, що це іменно матки, які в мене повинні бути на пасіці. Тобто, щоб я їх там випадково не продав. Бачите, як спілкується з, з бджолами. Так. Буде от така от трясучка, тому що знімаю сам. А це мега незручно. Це мега незручно. Гарні є виходи розплоду вже тут, на цій, е, в цій сімейці бачу. В принципі, щоб їх там спішити розширяти, я не бачу ознак там сильно великих, що ця рамочка така сама, засіяна. Це вже скільки рамок розплоду? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість рамочок розплоду, дивіться. Вощинку, бачите, повідтягували. Знову ж таки, це все через те, що не від бруска до бруска, бо пьострий розплід. Е, верніше цей мед. Мед, все з медом в переміжку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьома рамочка ось до розплоду. Сьома рамка розплоду. І теж, бачите, з цієї сторони мед. Так. Восьма рамка розплоду. Засів в переміжку з розплодом. Печатним. І що ми тут маємо? Я думаю, що тут мед. Да, тут все в меду. Ну і прекрасно. І ми на сьогоднішній день маємо е, восьме, восьме, здається, сьогодні липня. Достатньо тут печатного розплоду. Можна сюди ще підставляти кілька рамочок вощини або сушки. Подивимося, що у нас буде там, щоб сюди нормально підставити. І І все, і ця сім'я нам золотарник збере до там, кінця серпня, чи до двадцятого там, серпня плюс-мінус, коли я збираю їх в зиму, починаю сформувати, верніше, в зиму. Ця сімейка нам золотарника сто відсотків принесе. Він саме почав медувати, саме от сім'ю відкриваю і бачу нектар, наприск дуже багато. От, наприклад, навіть оця от рамочка. Пилок випадає. Тут бджіл багато сидить. Ні, тут перероблений, бачите, тут не капає. Нормально, коротше. Але жара робить своє, дуже сильно жара заважає. Якби було градусів двадцять п'ять на дворі, то було б файно, а так жара заважає конкретно. Так, бджоли більш, більш зайняті все ж таки вентиляцією. Так. Ось така ситуація тут. В принципі, дощечки. Тут, бачите, дощечки чисто по інерції ложу. Вони в цьому вулику тут були. Але можна і не класти. Чисто по інерції. Звичка. Це ж дідовий лежак. Так, все є. Тут все є, все в порядку. Так, давайте ще з вами подивимося одну сімейку. Е, я її теж давно не дивився, це ось цю сім'ю. Е, це сім'я, я про неї знімав. Вона тут на українську рамку переводиться. Але це та сім'я, яка, будучи в бджолопакеті, війшла в ройовий стан і відроїлася. Я вам знімав, коли пересаджував сюди. Зараз подивимося, що тут. Бо я її давно-давно не відкривав. Думаю, хай там собі сидять, хай там собі тянуть ту вощинку, але бачу щось слабенько. Ну от, через то вони й одроїлись. Бачите, тут крайня рамочка, навіть толком не зачепили. Якась мутна сім'я, якщо чесно. Це бджолопакет, звісно, місцями таких бджоло... Такі сім'ї попалися місцями в тих бджолопакетах, що лучше б я їх не брав. Якийсь засів тут є. Цю рамочку вони щось, бачу, почали відтягувати. Ну, щось таке. Воно, бачу, і маточка гуляє їхня.
Ну, якщо чесно, оце то просто капець. Так, ну ладно. Що маємо, в принципі? Побачимо, що вона далі. Ось до маточка з цієї сторони, бачу, гуляє. Сказати, що засів цієї матки хороший, ні. Це ця маточка, яка в них була після роїння. Тобто це їхня матка їхнього е- цього виводу. Ну, щось таке. Знаєте, не риба, ні м'ясо. Мені не подобається оця, оця от сім'я. Тут треба міняти, е, треба міняти матку. Треба міняти на наших бджіл. Бо це якась пародія, пародія на, на сім'ю. Щось вони питаються тут тягнути, щось їх. Коротше, херня, а не бджоли. Оце, от знову ж таки, бджолопакет, в який е, от осталася матка от їхньої лінії, скажімо так. Херня. Попередній теж ж бджолопакет, але туди заселили свою матку. Разниця колосальна просто. Да. Ну нічого. Всі повинні знати, що і таке буває. Ми оцю сім'ю, просто я тут маточку поміняю. У мене облетяться мої матки. Я сюди підсажу плідну маточку, і все буде нормально. Ну а що, таке буває. Всіх на пасі є слабкі сім'ї. Ну давайте вам і сильно покажу, а то ж е, будете казати, що капець. Так, ну нічого, з цією ми, е, скажімо так, пролітаємо. Отут подивимося зараз сімейку. Це в нас тут сімейка така рекордистка. Ми з неї вже забрали за цей період два, два магазини меду цієї сім'ї. Ми взяли два магазини меду, взяли з неї відводочок. Подивимося просто, е- що в неї тут на зарішній момент. Ого. Тоже це е- бджоли, які в мене вже живуть довго, багато вже років. Ця сім'я. Але бачу, що мед, якщо є, то його є небагато зараз. Тому що ми з них забирали. Ми звідси розплід брали. Якийсь трошки наприск. Я не скажу, що тут прям вау є. Щось чуть-чуть. Щось чуть-чуть. Ауч. Ну, трошки ці бджоли завжди любили пиздячки давати. Ауч.
Ну, в них тут і нема що дивитися. Казалось би, нащо я до них лізу, блін. От вони теж не понімають. І через то атакують. Блін, це я той же ж димар розпалив, а не цей. Що то я? Ну, тут теж якийсь трошки наприск. Саме, ну, вони щось почали трохи нести. Знизу на масці не затягнута сіт, не затягнута резинка. І бджоли це зразу виявили. Все, коротше, це треба розпалити димар. Нормально. І тільки тоді до них лізти, бо це такі бджоли, що вони не люблять, коли до них лізуть просто так. Якось так, коротше. Ну, що можна сказати? Зараз на пасіці такий період, що нічого тут толкового в, в плані, що мільйон тонн меду, мільйон тонн меду в одному вулику зразу не буде. Е, ну, зараз в нас ріпак. Ой, кажу ріпак, який в баню ріпак. Зараз в нас золотарник піде в ход, піде в рост. Ауч. Піде масово цвісти, він вже починає цвісти, він буде набирати оборотів, і ми будемо мати мед золотарника. Пасіку нікуди вести, оцю пасіку нікуди вести не буду. Просто фізично не встигаю. Е, ну, якби в мене тут не було золотарника, то прийшлося ввести. А так не буду вести. Е, коротше, нормально. Пасіка, що на Поліссі, ну то, то ще ждем. То ще ждем, ми вам покажемо. Там у нас напрацювання, але я думаю, ми вже те все діло будемо показувати слідущого сезону. Там є хороші бджоли. Якось так. Ну, а тут, бачите, ті, що привезли від е, іншого пасічника, ну, місцями капець. В принципі, це було прогнозовано. Тому що, знову ж таки, я чітко знав, що там маточки будуть або ройові. Що б мені який пасічник не казав, люди, які займаються бджолопакетами, переважно так роблять. Або маточки ройові, або маточки свищеві. Рідко, коли пасічник дійсно займається бджолопакетами, там все в нього чітко, нуклеусний парк, все, коротше, книжка пише. Дуже рідко таке буває зараз. Ну, ліниві пасічники, ліниві хочуть... Коротше, що тут казати? Е, і через то маємо таку ситуацію з цією сімейкою, от з цією сімейкою, ось от з цією от, яка відроїлася, будучи в бджолопакеті. Тобто вони там сиділи в тому бджолопакеті, ну, Ну, з тижня два, навірно ж. Може, трошки менше. Я не помню вже, днів десять точно вони там сиділи. І вони там зайшли в ройовий стан. Ну, це триндець просто. І вони прям там і відроїлися. десять днів. Це триндець. Ну, тим не менше, така ситуація буває. Ми повинні знати, що це буває. Не повинно в нас бути розових окуляр, що все прям буде ідеально, коли купиш бджолопакети і там все це. Хочеш ідеально, от зробіть так, як в тому вулику лежаку. Де там той вулик лежак? Жовтий оцей от. Отак, як там. Да, буде тоді хорошо. Раз, поміняли маточку і все. І так кругом, де маточки поміняні, маточки наші, в всіх сім'ях так. А от де маточки от з тої пасіки, то бажають кращого просто. Просто бажають кращого. Добре, панове, е- анонсую, напевно, що наступне відео. Значить, е- ще наш вишняк з медом грає. Е- зі смородиною теж ще грає. І будемо ми, е- будемо ми вам показувати, як знімати з осаду, коли вони вже до, до, дограють, добродять. Коротше, якось так. Все, не знаю, напевно, що неудачне відео вийшло, тому що нема мільйон тонн меду. Е, ну, це нормально. Це нормально. Що нема мільйон тонн меду в одному вулику. Ну нічого, панове. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, бо вам більш ніхто такого не покаже. От, от такого, що там повний капець, ніхто вам такого більш не покаже. Повірте. Просто повірте. А ні, що там вірити? Зайдіть на другий канал і подивіться, ви там поганої ситуації не побачите. А в мене можете побачити. Ну і хорошу можете побачити. От, наприклад, от таку, як оця сімейка. Зараз я вам покажу. Секундочку, перекину, перекину, перекину. От дивіться, от таких сімейок у мене. Ви що думаєте, я тут цей вой? Хто додивився до кінця, той молодець. Бонус плюс. Бачите, тут вже дванадцять рамок. І що ми будемо робити? Правильно. Тут дванадцять рамок, багато із них з розплодом. Бо тут теж наша матка сидить. Е, заміняна. І, і що ми будемо з цією сім'єю робити, як ви думаєте? Правильно, давати магазинну надставочку. От так. Не знаю, ви там бачите це чи ні? А, бачите. Коротше, от така от. Ну тут топчик. Однозначно топчик. І таких сімей в нас все ж таки більшість, слава Богу, з тих відводочків. Але це ті сім'ї, де замінені матки на наші просто. Така ситуація. Коротше, все. Закриваю. У мене ще багато справ. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіли, завдяки цьому врятуємо світ. Все, пийте каву з медом.